Які місії виконують Bomber, Fighter та Attacker? В чому різниця між U A V та U C A V? Як говорити про військову авіацію in English? Давайте розбиратися. Я Олена Чекрижова, вчителька. Ви на каналі E N G for UARMY, де ми вивчаємо військову англійську. І сьогодні ми говоримо про Military Aircraft. Відкривайте свої зошити та вуха, приготуйтеся уважно слухати та записувати багато корисної лексики. Увага! Ключове слово нашої теми aircraft має однакову форму і в однині, і в множині. Закінчення S до цього слова не додається. Aircraft може перекладатися як літальний засіб або літак. This is an aircraft. Або літальні засоби, літаки. I can see three aircraft. Або ж загальним терміном авіація. Let's discuss the types of military aircraft. Aircraft можна розділити на дві великі категорії. Fixed wing aircraft – літальні апарати з нерухомим крилом, та Rotary wing aircraft – це різні види гелікоптерів, які піднімаються в повітря за рахунок руху лопатей – blades. Окрім того, aircraft розрізняються відповідно до їх місій на бойові combat та небойові non-combat aircraft. Combat aircraft мають авіаційне озброєння Aircraft Ordnance та зброю класу повітря-земля Air-to-Ground Weaponry. І їхня ціль – to destroy enemy and enemy equipment – знищення ворога та ворожого оснащення. Небойові non-combat aircraft, наприклад, транспортні або рятувальні, не пристосовані до бою, але можуть бути задіяні for support для підтримки бойових, наприклад, перевозити зброю to carry weapons або здійснювати евакуації to carry out evacuations. Fixed Wing Combat Aircraft, які також називають warplanes, включають ряд літаків, що відрізняються призначенням та технічними характеристиками. Зазвичай виділяють Bombers, Fighters, Attackers та M R C A – Multirole Combat Aircraft. Bombers – бомбардувальники. Їх задача to carry out bombing missions – виконувати бомбардувальні місії. They attack and drop bombs on surface targets. Вони атакують та скидають бомби на наземні та морські цілі, використовуючи озброєння класу повітря-поверхня, в тому числі і різні типи ракет. Air Launch Cruise Missile, Air-to-Surface Missile, Air-to-Ground Missile.
Увага, друзі! У вимові слова bomb, bomber, друга B не вимовляється. Запам'ятайте, будь ласка, щоб мені не було за вас соромно. Fighters – винищувачі. Їх місія – знищити ворога в повітряному бою. To destroy enemy aircraft in air-to-air combat. Крім того, вони можуть супроводжувати бомбардувальники. To escort bombers. Винищувачі високоманеврені, highly maneuverable, здатні виконувати не тільки combat missions, а й розвідувальні місії reconnaissance missions. Attackers – штурмовики. Їх також називають strike aircraft, attack bombers, ground attack aircraft or close support aircraft. Задача штурмовиків – надавати підтримку сухопутним військам to support ground troops. Вони не такі maneuverable, як fighters, але можуть перевозити більше різноманітного озброєння. Attackers мають здатність літати низько над землею. They have the ability to fly close to the ground. І виконують повітряні удари з більшою точністю. They carry out airstrikes with greater precision, ніж bombers. Multirole combat aircraft – це багатофункціональний бойовий літак, що може виконувати різні ролі в бою. Can perform different roles in combat. Наприклад, air-to-air combat або dogfight – повітряні бої, air support – авіаційна підтримка, aerial bombing – авіаудари, reconnaissance – розвідка, electronic warfare – радіоелектронна боротьба, suppression of air defenses – подавлення сил П П О. До Rotary Wing Combat Aircraft відносяться Attack Helicopters, які є multi-mission, highly maneuverable and fast. Їх озброєння різниться, але часто вони озброєні комплектом з кулеметів та ракет, armed with a combination of machine guns and missiles. Всім відомий приклад – гелікоптер Apache, який називають Flying Tank – літаючим танком. До речі, про танки. Якщо ви пропустили попереднє відео, де ми розбирали Land Military Vehicles, обов'язково передивіться його. А також підпишіться на наш канал та підтримайте наш освітній проект для Збройних сил України вашим лайком та коментарем під цим відео. Чим більше українських військових заговорить англійською, тим ближча наша перемога.
Продовжуємо говорити про Military Aircraft. A Reconnaissance Aircraft або a Spy Plane – розвідувальний літак. A Surveillance або Observation Aircraft – це літак спостереження. Вони можуть виконувати функції, такі як Intelligence Gathering – збір розвідувальних даних, Battlefield Surveillance – спостереження на полі бою, Airspace Surveillance – спостереження за повітряним простором, Observation of Enemy Maneuvers – спостереження за маневрами ворога, Aerial Reconnaissance – аеророзвідка, Artillery Observation and Spotting – наведення артилерії, Border Patrol – патрулювання кордону. Зараз безпілотники широко використовуються як surveillance aircraft. До речі, безпілотник – це Unmanned Aerial Vehicle, U A V, або Remotely Piloted Vehicle. U A V не варто плутати з U C A V. U C A V – це бойовий безпілотний літальний апарат Unmanned Combat Aerial Vehicle. Його можна назвати Battlefield U A V, Combat Drone, що часто скорочується в розмові до просто drone. Дрони використовують для виконання безлічі завдань, таких як Intelligence, Surveillance, Target Acquisition and Reconnaissance. Але Battlefield U A V має вузли підвіски озброєння Hardpoints або Weapon Stations, в яких містить Aircraft Ordnance, таке як Bombs, Missiles, A G T Ms, протитанкові керовані ракети, тому вони можуть виконувати атаки Drone Strikes. Ці апарати зазвичай контролюються людьми у реальному часі, are under real-time human control, з різними рівнями автономності, with varying levels of autonomy. Варто також згадати про Electronic Warfare Aircraft. Це літаки, оснащені засобами для радіоелектронної боротьби Electronic Warfare. Вони приглушують радари і радіосистеми ворога. They degrade the effectiveness of enemy radar and radio systems, заглушаючи частоти, створюючи радіолокаційні перешкоди. Ці засоби називаються Radar Jamming and Deception. І декілька слів про Non-Combat Aircraft – небойові літальні апарати. Search and Rescue Aircraft – пошуково-рятувальні літаки і гелікоптери, що виконують Combat Research and Rescue Missions. Cargo or Transport Aircraft – транспортні літаки та гелікоптери. Вони перевозять особовий склад та забезпечення Transport Troops and Supplies, служать для висадки повітряного десанту в тилу ворога Drop paratroopers behind enemy lines, Для забезпечення гуманітарною допомогою provide humanitarian relief, а також виконують пошукові та рятувальні місії Search and Rescue Missions. Liaison Aircraft – це літак зв'язку. Невеликий, найчастіше неозброєний літак або гелікоптер, що використовується для спостереження за артилерією artillery observation, а також перевезення командування, документів та повідомлень transporting commanders, documents and messages. Trainer Aircraft – навчально-тренувальний літак, сконструйований для початкової або просунутої льотної підготовки пілотів та екіпажів. For basic or advanced in-flight training of pilots and aircrews. Tanker Aircraft – літак, функція якого дозаправка іншого літака під час польоту – Aerial Refueling. Також ви можете зустріти терміни Air Refueling, In-flight Refueling, Air-to-Air Refueling або Tanking. Отже, в цьому відео я розповіла вам про різні типи військових літальних апаратів, а також дала ключові фрази і лексику, щоб ці Military Aircraft описувати. Якщо вам є що додати, пишіть про це в коментарях. А якщо немає чого додати, теж пишіть, щоб підтримати наш освітній проект для Збройних сил України. І перевірте, чи стоїть ваша вподобайка до цього відео. Я Олена Чекрижова, вчителька. Ви на каналі ENG for UARMY, де ми вивчаємо військову англійську. Дякую всім, хто підтримує та допомагає нам, і дякую всім, хто захищає нашу Україну.